У Кам'янці-Подільському розпочинається опалювальний сезон. Щоправда, поки теплоносій подаватимуть у заклади освіти та медицини. Таке рішення 16 жовтня ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету.
Комунальне підприємство «Міськтепловоденергія» звертається до виконавчого комітету з пропозицією розпочати в місті опалювальний сезон осінньо-зимового періоду 24-25 років з подачею теплоносія спочатку в заклади охорони здоров'я, заклади загальної середньої та дошкільної освіти міста з 16 жовтня.
За 10, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято.
Про подачу теплоносія у житлові будинки рішення будуть ухвалювати окремо. А от вартість однієї гігакалорії продовжує зростати. 2022 рік – 1597 гривень, 2023 рік – 2979 гривень. З жовтня 2024 року уже 2984 гривні. Наразі населення сплачує по тарифу, який встановлювався ще до 24 лютого 2022 року. Це 1597 гривень за одну гігакалорію. І нарахування поки що залишається незмінним.
Рішенням виконавчого комітету, який ви будете приймати, а саме пункт 3, передбачає, що для населення залишити розмір сплати за послугу теплопостачання на рівні тарифу, який діяв до 24 лютого 2022 року, тобто на тому самому рівні, з якого ми починали, 1597,73 копійки.
Нараховують за старим тарифом, а виробляють за новим. Таке ж підвищення стосується бюджетних установ, релігійних організацій та інших споживачів. Аналогічна ситуація із гарячою водою. Наразі населення не відчує чергового підвищення, яке затвердив виконком. Це називають різницею в тарифі.
Взяти, що для населення, в принципі, залишається той самий тариф, тому зазначений рівень тарифів, який ви сьогодні приймете, буде застосований до нарахування відшкодування різниці в тарифах, який ми сподіваємося, що держава все-таки, ну, врахує ці проблеми теплопостачальних організацій і нашому місту також відшкодує.
Наразі комунальне підприємство «Міськтепловоденергія» має уже в межах 300 мільйонів гривень невідшкодованої різниці в тарифах.